Напередодні свята підбили підсумки щорічного творчого конкурсу обласної журналістської організації. Серед переможців газета «Проспект Трубників». Перший заступник редактора Едуард Слабких став власником премії Рема Суворова «Краща журналістська робота на патріотичну тему». А кореспондент Катерина Близнюк визнана найкращою в номінації «Журналістський дебют» імені Микола Шутя. Колег-журналістів вітав голова Дніпропетровської організації ен ес же у Олексій Ковальчук.
Я переконаний, що представники засобів масової інформації Дніпропетровщини зберігають високі стандарти української журналістики, працюють по совісті та виконують свій, з честю виконують свій професійний обов'язок. У цей день бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку та тепла, витримки та терпіння, тому що зараз таки в нашій країні дуже непростий час.
Едуард Слабких побував на нагородженні в області двічі. З рук заступника губернатора Дніпропетровщини Бориса Філатова він отримав орден за розвиток регіону.
Жизнь настоящая на самом деле сегодня происходит на востоке страны. Вот. Ну и думается, что губернская власть должна отмечать тех, кто вот там с камерами в камуфляже, в окопах среди дыма. Вот. А мы здесь как бы в тылу, уютно. Вот. Ну а потом, опять же, поймал себя на мысли, что мы ведь тоже участники войны, только другой войны сейчас, медийной войны, которая ведется между, к сожалению, нашими коллегами, которых я всегда считал очень высокими профессионалами, но которые себя в последний календарный год показали совсем, ну многие из них показали совсем с другой стороны.
Борис Філатов привітав всіх журналістів зі святом та висловив спільну надію, що в найближчий час українському народові вдасться побудувати нову країну.
Мы должны людей, в прямом смысле слова, духарить, рассказывать им о будущем, рассказывать о хорошем, рассказывать о каких-то перспективах. Я каждый раз повторяю и абсолютно искренне вам и говорю, и положа руку на сердце о том, что мы действительно хотим и мечтаем построить новую страну. Кошмар этот рано или поздно закончится, а скорее всего он закончится рано, и мы построим новую страну, где не будет места бедности, безысходности и неуслышанности властью.
шостого червня в Нікополі вітали переможців міського творчого конкурсу. В цьому році було оголошено сім номінацій. В номінації «Люби і знай свій рідний край», спонсором якої вже традиційно виступив депутат облради, генеральний директор В Н Ц «Трубосталь» Олександр Фельдман, три переможці. Третє місце – Лариса Білоцерковська «Біт слово», друге – Леонід Ігнатенко і перше – Мирослав Жуковський.
Премія імені Богуша, вона надихає на майбутнє.
Це не тільки свідоцтво ваших заслуг, які були, але й аванс на майбутнє.
В номінації «Вартові здоров'я» спонсор народний депутат Андрій Шипко теж три переможці. Третє місце – Лоліта Можжеріна. Друге місце – телестудія «Феросплавник». Перше місце – Наталія Чернигіна, газета «Проспект Трубників».
Я хочу передати вам е, найтепліші слова від Андрія Федоровича е, з Днем журналіста. Від вас залежить суспільна думка, від вас залежить суспільний інтерес до людини, теми. Е, саме від вас залежить правдива інформація. Якби не було засобів масової інформації, ми би не отримували стільки знань, скільки в нас є. Щиро вам вдячні за вашу роботу.
В номінації «Еколого-соціальні проблеми Нікопольщини» спонсор депутат облради, генеральний директор ен зе еф Володимир Куцин такі переможці. Перше місце – В'ячеслав Сандул, друге місце – Катерина Близнюк і третє місце – Олександр Палець.
Хочу поздравить всех с праздником, пожелать в первую очередь здоровья. И хочу пожелать коллегам быть честными. Честными перед собой, честными перед обществом, честными перед государством.
В номінації «Людина і закон» спонсор міськрайонний відділ ем ве ес України в Дніпропетровській області, начальник Сергій Венедиктов, переможцями стали перше місце – Анатолій Сірий, друге місце – творча група телестудії «Січ».
Дозвольте мені від імені керівництва Нікопольського міського відділу міліції і особисто від Сергія Юрійовича Венедиктова привітати вас усіх з вашим професійним святом, побажати вам творчої наснаги, великих гонорарів за вашу працю, побільше гарних новин і особистого щастя і благополуччя в ваших родинах.
В номінації «Гостра соціальна тема» премії імені Черкащенка, спонсор рекламно-поліграфічний центр «Січ», директор Олег Фельдман. Перше місце посів Едуард Фатієв, друге – Катерина Андрос, третє – за Оленою Радченко.
Мы должны помнить наших героев, если мы будем э, их наследовать в том, в чем они были профессиональны, грамотны, сильны, то очень скоро, ну, лет через тридцать, появятся премии имени тех, кто сегодня в этом зале. Для этого стоит работать.
В номінації «Фотооб'єктив. Краще репортерське фото» спонсор мережа магазинів «Цифровий фотоцентр», директор Олександр Шпонька, перше місце посіла Олена Зінченко, а друге дісталось Оксані Глимар.
Очень часто мы встречаем, что одна фотография по эмоциям дает больше, чем статья или же видеосюжет. Это эмоция, застывшая эмоция. Мы поздравляем еще раз фотокорреспондентов, тех, которые заработали премии.
И стараемся, пожелаем им расти.
Найбільше переможців в номінації «Ми нікопольці», спонсор – депутат міської ради Андрій Фісак. Перше місце – Наталя Разуваєва, друге місце – Наталя Шиліна, третє – Тетяна Зеленяк, четверте місце – Олександрина Подольська і п'яте місце – Марина Щученко.
Журналисты в нашем городе в это тяжелое время и усиление работы сегодня интернета на достойном уровне удерживают свои позиции и интересны территориальной громаде. Мне бы хотелось в первую очередь пожелать вам всем здоровья, самореализации и удовлетворения амбиций каждого из журналистов, чтобы они были оценены по достоинству.
Союз ветеранів офіцерів та працівників силових структур заснував медаль за плідну співпрацю. Таку нагороду отримав головний редактор газети «Проспект Трубників» Володимир Глядченко.
Ваше слово доходит, наше слово доходит сегодня до каждого. И очень важно, как мы сформи- сформируем общественное мнение о милиции, такой будет и правопорядок.
За співпрацю журналістам подякувала компанія «Інтерпайп Нікотюб».
Я верю и знаю, что крепкое, хорошее, честное слово всегда доходит до э, сердец и умов наших читателей. А от лица компании «Интерпайп» и «Интерпайп Никотюб» сегодня э, мы хотим отметить и поблагодарить те редакции, тех журналистов, которые э, с нами регулярно сотрудничают, а также э, мы считаем, что э, завод – это неотъемлемая часть города, поэтому горожане должны знать о том, что происходит в нашем заводе.
Привітав винуватців свята протоїрей, настоятель Спасо-Преображенського собору Микола Марущак. Він подарував кожній редакції квитки на фільм про святителя Луку.
Вам хочется пожелать, конечно же, обильной помощи Божией в ваших трудах, пожелать вам вдохновения, ну и помни, конечно, слова из Библии, которые есть по поводу всех нас. От слов своих оправдайся и от слов своих осудишься. Я желаю, чтобы после ваших трудов каждый из нас мог действительно оправдаться перед Богом.
Подякував журналістам за роботу голова Нікопольської міськрайонної організації Національного союзу журналістів Володимир Глядченко.
Журналістика, колись казав Анатолій Москаленко, що це стан душі. Це не професія, а це стан душі. То я б хотів би вам побажати і хотів би почути те, що ми всі бачимо, чуємо, читаємо. Стан душі хотілося б, щоб завжди в нас був чистий. Суспільство треба виховувати на позитиві. Бо позитив у нас є.
Солодкі призи для журналістів пообіцяли приготувати бджолярі міста. Журналісти ж, в свою чергу, пообіцяли й надалі працювати на благо Нікопольського краю.